Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Хто перейшов до нас вперше, тому пропоную вам познайомитися. Мене звати Альона, мені ось виповниться тридцять один рік, я мама трьох чудових діток і ми з сім'єю проживаємо у Німеччині. Ми сім'я медиків, за професією я акушерка, а мій чоловік лікар. На цьому каналі я ділюсь нашими буднями, як проходить наша адаптація у новій країні або як ми вже адаптувалися. Також показую частинку нашого життя, рецептів і також багато цікавої та корисної інформації. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, буду дуже рада відповісти на ваші питання в коментарях та просто поспілкуватися з вами. А сьогодні я запрошую вас зазирнути в наш типовий буденний день від ранкового підйому. О п'ятій тридцять мій чоловік пробуджується до світанку і вирушає на роботу за сто кілометрів від дому. Він виїжджає ще затемна, щоб уникнути заторів і бути на роботі вчасно. В шість п'ятнадцять прокидаюсь я з маленьким Ельміром. Ми починаємо день із легенької зарядки, кілька розтяжок, хвилинка дихальної гімнастики, потім вмиваємося, чистимо зубки. Далі я п'ю склянку теплої води, щоб запустити свій шлунково-кишковий тракт і налаштуватися на робочий лад. Після наших ранкових процедур я йду до кімнати Маліки, де її чекає аромат свіжого повітря та лагідна мелодія будильнику. Вона встає трішки важкувато, трохи сонна, але з посмішкою на лиці. Саміра буду будити пізніше, він снідає вже в садочку, тому важливо вичекати цей оптимальний час. Далі я обираю одяг для Маліки, який вона буде одягати в школу. На перекус дітям в садочок та школу я готую сирні міні-піци, запікаю їх у духовці десять-п'ятнадцять хвилин, вони виходять смачні, ароматні, поживні, а також з хрумкою скоринкою. Далі я в ланчбокси буду класти фрукти та овочі. Я стараюсь різноманітнювати кожного дня їжу і ложити їм щось новеньке. Із основної страви це можуть бути млинці, сирники, якась запіканка, ковбаски, сир, а також обов'язково ложу овочі та фрукти по сезону.
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I
Маліка завжди снідає дома. Сьогодні на сніданок у неї гречана каша, яку я зварила напередодні ввечері, з маслом та молоком. Це одна із улюблених її страв. Також вона любить манну кашу, вівсяну кашу, омлет або сирники. Дітям в школі та садочку пропонується гарячий обід лише тільки раз на день, а все інше треба брати з собою із дому.
You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed now. But it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get
Далі ми вже всі готові, вирушаємо до школи. Вона в нас знаходиться за два з половиною кілометри від дому. Зазвичай я відвожу Маліку на машині, щоб не поспішати вранці, але іноді буває, що вона їздить шкільним автобусом, він вирушає о сьомій п'ятнадцять. Але зазвичай краще підстрахуватися власним транспортом, бо автобус виїжджає зарано. Садочок у нас розташований на тій же самій території, що і школа. Це неймовірно зручно, приводити Саміра можна в діапазоні між сім тридцять та вісім тридцять, а забираю я вже обох одночасно до шістнадцятої години. Після уроків Маліка залишається в групі продовженого дня, там вона їсть гарячий обід, виконує домашнє завдання, творчість, відпочинок, там їй дуже цікаво і їй подобається.
when I begin to get myself together again.
Після того, як я відвожу діток, я заїжджаю в місцевий супермаркет за свіжим хлібом, а також купую деякі інгредієнти для страв, які планую готувати на обід або вечерю. Далі я приїжджаю додому, годую маленького Ельмірчика. Сьогодні він залишився вдома з татом, тому що у тата почалась відпустка, ми снідаємо разом. На сніданок у нас кава, омлет, смажені курячі ковбаски до грилю, а також овочі. Далі після цього всього я вирушаю на ранкову прогулянку. Це для мене такий міні-варіант спорту, а також виходити свою норму та кількість кроків. Я повернулася додому, находила я шістдесят п'ять хвилин, чотири з половиною кілометри, але це ще тільки ранок. Далі я відправляюсь на пошту відвозити посилку, і сьогодні в мене в планах поприбирати у домі. Буду спочатку прибирати у ванній кімнаті, а далі ми будемо прибирати терасу на вулиці.
Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think
Ще я маю ось такі антисептичні серветки, і ними зручно дуже протирати самі рукоятки зубних щіток. Вони знищують бактерії та мікроби.
I, I want your body, body, your body too. Yeah, body too. Will you be my ride or die? Around all these people trying to be someone better than you and I. Posing for pictures, but nobody listens to anything that you have to say. Can we just leave and walk away? Walk away, walk away. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too.
Ooh, yeah, baby. I want your body. I want your body, yeah. Oh, and I want your body. You know I want your body. Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up,
Прибирання я закінчила, я обожнюю, коли чисто, коли пахне чистотою та свіжістю. І ось тут я вам показую результат мого прибирання.
too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
В цей час, коли я прибирала, синочок спав на вулиці, тут він почав плакати, я трішки його підкачаю, і він продовжить свій сон далі. Щоб він не нюхав запахи хімії вдома, я стараюсь виносити його в цей час на свіже повітря.
It's something that we should have done a long time ago. You know, I think we should say goodbye.
Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
Ми тільки що повернулися додому з торгового центру і купила трішки обновочок для малюка. Купила водичку, хочу давати йому спробувати отаку хіп, вона мінеральна. Також купила ось такий поїльник, такий був у Малікі, у Саміра, тепер буде в Ельміра. Мені він подобається, нук, тут гарні такі ручки, його можна мити в посудомийній машині, можна мити вручну. Також були альтернативи поїльника з соскою, але я захотіла з отакою штучкою, мені здається, як альтернатива буде гарно. А також купила ось такі ложечки. Такі ложечки також були і в Малікі, і в Саміра. От мені, якщо щось подобається, то я вже беру повторно. У мене навіть ложечка залишилась від Малікі, мабуть, якою ми зараз користуємось. Від Munchkin. Такі я ще не брала, вони якісь з термоштучкою, які реагують на температуру їжі. Munchkin, якщо я не помиляюсь, це Америка. Точно вам не скажу. Але вони зручні, вони маленькі, також вони силіконові, ними не можна травмувати ротика. І вік чотири плюс місяці. Також швиденько покажу, що у нас тут на пеленальному столику. Це ось такий матрасик від Ікея, він е, гумовий, а зверху одягається отакий чохол, його можна прати, дуже зручно. Це у мене такий бокс з підгузками. Підгузками, до речі, користуюсь тільки Baby Love. Це власна торгова марка магазину ді ем. Дуже вони круті, взагалі дешево коштують, але мені подобаються. Плюс є тут отака полосочка, яка змінює колір після випорожнень. Моя улюблена фірма по догляду для діток – це, мабуть, Віледа. Сьогодні я дістала заготовки, ті, що ми з мамою робили. Ми робили голубці, велику партію. У мене були ось такі контейнери, це я купляла напівфабрикати в українському магазині. І потім я їх використала вже повторно. Голубці так дуже класно заморожуються, вони не прилипають до кучі, вони такі невеличкої форми. Тож тепер буду готувати, тому що часу я одна і у мене вже не так його багато. А ще я робила заготовку для супів, я варила бульйон м'ясний, і ось у мене ще ось такий пакет бульйону. То, мабуть, я зварю супчик. У мене є бульйон звичайний, а є бульйон з м'ясом.
Я навіть іноді ось перед Пасхою ми бульйон перекип'ятили з м'ясом, додали трішки туди желатину і в нас вийшов холодець. Просто поставили його на ніч в холодильник і зранку готовий холодець. Тож дуже зручно. Заготовки дуже виручають. Також у мене в планах сьогодні зробити салат олів'є. Я вже відварила яйця, картоплю зробила в мікрохвильовці. І ось такі огірочки в мене, це польські огірочки, квашені, купила в Міксмаркет. Тому зараз буде в нас картопля пюре, голубці і салат олів'є.
Cause I found my way. Cause I found my way, my way, my way,
Way, way, find my way.
my way. Cause I found my way, my way, my way,
Way, way, find my way.
my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Cause I found my way. Cause I found my way, my way, my way,
Way, way, find my way.
my way. Cause I found my way, my way, my way,
Way, way, find my way.
my way. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way.
Ще сьогодні дуже одна важлива справа. Користуючись тим, що чоловік нині у відпустці, ми вирішили трішки освіжити нашу терасу. Поруч з нами розташоване поле, тож пилу тут завжди вдосталь, він осідає на полицях, меблях, вікнах, підлозі, і от що ми зробили. Спочатку ми прибрали застарілу поличку, ми колись ставили на неї телевізор, а потім використовували її для взуття, але вона займала надто багато місця, тож ми винесли її назовні, відправили на утилізацію, і відчуття простору одразу зросло. Далі ми доглядали за м'якими меблями, які стоять у нас на терасі, це крісло та диван. Я використала спеціальну піну для чистки дивана та крісел, розпилила, дала їй подіяти, потім витерла її такою мочалкою і далі ми із шлангу це все вимили.
Я, далі я ще зняла чохли і покривала, випрала їх у пральній машині, підключили садовий шланг із водою та ретельно промили з зовнішньої сторони усі вікна, терасу, безліч піщинок і пилу вимило за кілька хвилин. Після ми обійшли, е, облили підлогу, змочили й помили і прибрали весь бруд із щілин. І вже далі ми завершили прибирання, щедро поливши квіти, декоративні кущі, наш город, і тепер отримали необхідну вологу після сухої зими. Після такого гарного генерального прибирання тераса заграла новими фарбами, чисто, свіже і готова до сімейних чаювань на свіжому повітрі. Ми вже з чоловіком закінчили прибирання, я вирішила виїхати трішки в місто. Мені потрібно купити на терасу такий маленький столик, щоб там можна було пити чай, каву. Коротше, таке щось невеличке, не габаритне, але хочеться щось таке новеньке. Зараз я поїду в Юск, можливо, там я знайду, бо колись я там уже бачила. У нас так все позеленіло, я взагалі дивлюся, не можу повірити. Я тут нещодавно їхала, були такі сірі дерева, а зараз так класно на вулиці.
А ще я хочу купити великі контейнери, мені вони потрібні для зберігання зимового одягу. У мене багато верхнього одягу, дитячого, на три різні віки. І тим паче там після Саміра багато що залишилось, я вже переплутала, що я куди поклала, що маленьке, що велике, то хочу докупити контейнерів і все це зберігати в підвалі до наступного року. Тому маю надію, що вони будуть в наявності, і зараз їх я куплю. У нас зараз п'ять часов вечора і двадцять два градуси на вулиці, так тепло, така погода класна. І так, я вже вийшла з магазину, вже навіть додому приїхала, стою в гаражі, покажу швиденько, що я тут купила. Купила ось такий невеличкий садовий столик, хочу його на терасу поставити, щоб можна було просто там попити чаю. Він такий невеличкий, ну майже як піднос розміром. Далі захотіла обновити свій острівець на кухні, тому що пасхальні яйця вже прибрала і хочеться щось такого літнього, соковитого. Хотіла з лимоном, але з лимоном не знайшла. А знайшла ось таку вазу з такими жовтими квітами. Хочу сюди поставити ось такі штучні квіти. Мені здається, буде красиво, гармонійно виглядати. Е, далі купила ось таку лампу. Така прикольна, вона, вона заряджається. Має три різні режими. Мені здається, разом так буде прям гарненько дивитися все. Далі купила такі серветки, також під цей стиль обновити. Також купила одноразовий посуд, це на випадок того, якщо нам захочеться там щось швиденько кудись або може виїхати, або до нас гості прийдуть, щоб, коротше, не мити посуду, то отак щось можна організувати. Далі купила такі сіточки для прання, це для дитячих таких речей малесеньких, щоб вони не губилися у мене. Ще купила змінну, змінний чохол на доску для, е, як вона називається, скажіть мені, будь ласка, для прасування, для прасування. І купила набір батарейок, маленьких і великих. Завжди вони потрібні, завжди в іграшках батарейки сідають, тому буде також.
Наше відео добігло кінця. Всім дякую за ваші перегляди. Буду вам вдячна за ваші лайки та коментарі. І до наступних зустрічей!